Депутат Європарламенту від Словацької Республіки, член комісії з питань співпраці ЄС з Україною Іван Штефанець чи не найбажаніший гість на міжнародній науково-практичній конференції. На Прикарпатті дипломат вперше.
Україна є надзвичайно важливою країною не тільки для Європейського Союзу, а загалом дуже важливою країною світу.
Also because I consider that Ukraine is very important country, not only for Slovakia, but for the and we can enjoy really the peace and stability in Europe due to European integration.
Європейський Союз – це є унікальний проект, завдяки якому країни Європейського Союзу користаються миром та стабільністю, живуть в мирі та стабільності.
I do believe that every country in Europe should feel and should get the chance to be in the European Union.
І Україна має приєднатися до Європейського Союзу, щоб також відчувати переваги членства в ЄС.
So it
Також дипломат порадив, що робити українцям, аби покращити та прискорити процес євроінтеграції.
has to take all the substantial reforms.
Найперше, що потрібно зробити Україні, це провести реформи, основні реформи, зокрема реформу децентралізації, щоб громадяни вашої країни дійсно брали участь в прийнятті рішень і дійсно вирішували долю своєї країни.
First reform is decentralization. It's very important to be decentralized, to have power closer to citizens. With also reform for business environment, particularly for small entrepreneurs, because small entrepreneurs, that's the key for the economy, for the growth.
Також дуже важливим є створення бізнес-клімату в Україні, зокрема підтримка малого підприємництва, малого і середнього підприємництва, тому що в країнах Європейського Союзу саме мале підприємництво складає 2/3 бізнесу, саме тому якраз підтримка малих підприємців в Україні може стабілізувати економіку.
In European Union, they create 2/3 of jobs, small entrepreneurs. So I do believe that if small entrepreneurs will prosper, if they have healthy environment in Ukraine, that's the base.
В свою чергу господарі конференції зазначили, що Прикарпатський національний університет активно розширює співпрацю з країнами Карпатського регіону в економічній та гуманітарній сферах, а також спрямовує багато зусиль на підготовку фахівців, які будуть вести переговорний процес з ЄС у багатьох галузях.
Ми розширюємо співпрацю не тільки з Польщею, як ви бачите, але також з іншими країнами Карпатського регіону. Це стосується і Угорщини. І зараз один із головних напрямків – це і Словаччина, з якою ми хочемо розпрацювати механізми співпраці, починаючи від економічної і закінчуючи гуманітарною сферою.
Міжнародна науково-практична конференція пройшла на базі Інституту історії, політології і міжнародних відносин. Сесійні засідання відбулися за кількома основними тематичними напрямками. Зокрема, говорили про інтеграційні процеси в 21 столітті, зовнішні чинники процесу євроінтеграції України, формування громадянського суспільства, внутрішньополітичну консолідацію та досвід процесів країн Центрально-Східної Європи.
Конференція буде мати не тільки там теоретичний, але особливо і практичну сторону реалізації. І важливо для нас, щоб наші представники влади прислухались до тих напрацювань, які будуть вироблені науковцями і учасниками конференції.
Мар'яна Мацьків, Олег Рудак, новини, телеканал РАІ.